Сьогодні я розкажу вам, чому ж я обрала корм Крамар для своїх перепілочок. Для того, щоб люди не ходили і не крали чужі віддяжки, я буду розповідати особисто від себе. У мене єдина сторінка, і це тільки ця сторінка. І так, перше, на одну перепілку припадає двадцять п'ять грам комбікорма Крамара на добу. У мішку двадцять п'ять кілограм. Від корму Крамар перепілки дають стабільно яйця, яйце гарного однакового розміру, а також не м'яке. Маленькі перепілочки мають однаковий приріст росту. Перепілки не є вічно голодними, їм вистачає кормитися два рази в день. Також забій перепілок у мене відбувається на сороковий день. Ще забігаю наперед. Кожен корм для кожної людини є індивідуальний. Якщо я вибираю корм Крамар, то він є перевірений на мені, на моїй птиці. Я дуже не люблю нездорову конкуренцію, коли хтось заходить і спеціально починає щось там максимально писати. Я не хожу по інших ефірах, не хожу по інших сторінках і не пишу, і не кричу про те, що який корм гірший чи кращий. Я говорю про той корм, який сподобався мені. Тому я обираю корм Крамар. І багато моїх друзів теж обирають саме корм Крамар.